Всім привіт! Сьогодні покажу вам стан мотоцикла Yamaha R3. Це 2019 рік. 6700 км має пробіг цей мотоцикл. І саме на цьому відео покажу недоліки, якщо вони є на цьому мотоциклі. Мотоцикл цей з АБСом. Гума в нас заводська ще з мотоциклом, 19 рік, тому такий залишок по протектору. Так, пильники тут не потріскані взагалі. Ось такий ідеальний хром. Радіатор, все просто в чудовому стані. Ну, звісно, що і тут. Ну, пробігу нема, тому звісно, що тут нема ніякої невироботки, нічого. Це доп, хтось таку наліпку наклеїв. Курки тут прикольні такі стоять. Отут тут є отакі цятки. І отут на дзеркалі є отака цятка. І отут є такі цятки. Тут є такий кріпеж, скоріш за все, тут крашпеди стояли. І чи, можливо, планували поставити, не знаю. Ну, от як є. Тут все ціленьке, пластик весь ціленький, ніде ніяких нюансів. Отут на карбоні, на глушнику от є отакі от цяточки. Тут подряпини такі. Так, заднє колесо так само заводське. Тут так само все супер. Хагер карбоновий стоїть. Тут ці наліпки. Це карбон так само. Ну, тут тягнути, тягнути. Тобто, ну, по суті, 6 тисяч кілометрів пробігу, звісно, що на мотоциклі ніяких із'янів таких не може бути. Отут тут є такі от подряпинки, ну, черкашики, це ногами коли сідають, стають. Таке от є. Два ключики. Зараз заведу, ти по кругу його покажеш, так? Так працює. Звук прикольний. Цей мотоцикл вже на ледах.
1,92 м мій зріст, 96 кг вага. Я такий великий, важкий, тому я на який мотоцикл не сідаю, вони всі піді мною вам здаються маленькі. Але зручно, нормально сидіти, їхати. Плюс я в пуховику. Але на вулиці холодно, по-іншому ніяк не можу. Тут вже вибачайте. Ну такий шустренький, малиш, 42 кінських сили, їде він реально бодьоро. АБС працює. Тільки що перевірив. Все, я думаю, все показали, все.